Між тим, на Новопавлівському напрямку росіяни рвуться до адміністративної межі Донецької та Дніпропетровської областей малими штурмовими групами та з технікою. Про це розповіли у тридцять першій окремій механізованій бригаді. Послухаємо.
Не дуже далеко від переднього краю адмінкордон, тому їм як медом намазано. Використовує і Б М П, і мотоцикли в поєднанні з малими групами піхоти. Але, що характерно, великих колон ми вже не спостерігаємо. Взагалі це поодиноке намагання завести піхоту до переднього краю. Крім того, поменшало мотоциклів. Натомість окупанти почали змішані тактики, намагання на мотоциклі увірватися прямо до населеного пункту. Спостерігаємо і що мотоцикли доїжджають до посадок, залишаються там, противник збирається і малими групами вирушає. Десь до переднього краю чотири-п'ять кілометрів. Вектор – військовослужбовець тридцять першої окремої механізованої бригади.
Українські дрони вразили російську техніку в тимчасово окупованому Криму. Йдеться про безпілотники під назвою «Бобер». Вони пошкодили винищувач Су тридцять на аеродромі у Саках. Як заявили в головному управлінні розвідки, ударні українські бобри гризуть, мов барбарис, російську П П О. Окрім того, розвідники показали кадри влучання у зенітно-ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один» разом з обслугою та три радіолокаційні станції окупантів. І українські санкції проти ворожого О П К, які точно працюють. Минулої ночі у російському Іжевську палав і вибухав підсанкційний завод «Купол», одне із найбільших оборонно-промислових підприємств країни-агресорки, що виробляє зенітно-ракетні комплекси «Тор» та «Оса» і дрони «Гарпія». Безпілотники «Люти» вразили щонайменше два корпуси цього заводу. І цікаво, що для виробництва, яке випускає системи П П О і П Р О, цих систем забракло і захищали його автоматами. Очільник Удмуртії підтвердив загибель щонайменше трьох росіян, ще тридцять п'ять травмовані. Відстань до Іжевська – тисяча триста кілометрів. Іван Тимочко, військовий експерт, з нами на прямому зв'язку. Іване, доброї ночі.
Доброго здоров'я, радий вас бачити.
Навзаєм, як вам такий лютий в липні в Іжевську?
Ну, знаєте, тут дуже тонка гра слів, бо росіяни дотепер не можуть зрозуміти, чи це лютий місяць, чи це стан, стан настрою, стан характеру. А ми для себе знаємо, що це в назві цього милого дрона ховається важка клопітка робота і його ефективність виготовлення на свою, на, на певному етапі, коли він перетворився на якісний і достатньо правильний засіб ураження ворожих об'єктів.
Якщо ми говоримо про систему протиповітряної оборони, яка його прикривала, має на увазі завод, ну ми тут маємо розуміти, що все-таки системи протиповітряної оборони російські в більшості, скажу таким сленговим словом, заточені для того, щоб збивати авіацію класичну і збивати ракети. Бо ж і цей завод, і системи протиповітряної оборони, які коло нього формувались, а вони формувались дуже довго і ешелоновано. Річ в тому, що цей завод побудований на початку п'ятдесятих років, тобто це радянського, скажімо так, заводобудування, принципу будування цей завод, який з того часу був стратегічним, і росіяни завжди боялися страшного НАТО, Радянський Союз тим паче, і тому його будували з урахуванням і географії, і з урахуванням того, що він має витримувати серйозні удари, що він має працювати в складних чи, скажімо, надскладних умовах, і його розбудова, його побудова достатньо, скажімо так, була вибудована дотошно за, на, на той час, та й взагалі сподівання, які покладало на нього російське військово-політичне керівництво, було немало значиме. Тим паче, що цікаво, всі звернули увагу, що на цьому заводі випускаються системи протиповітряної оборони, навіть ряд моделей безпілотників, але всі чомусь майже простили повз уваги те, що на ньому вироблялося обладнання для нафтопереробних станцій російських. Для, ну, то це означає, що цей завод настільки стратегічного рівня, що він, крім зброї, випускає і обладнання для стратегічної галузі Росії, бюджетоутворюючої галузі. Зрозуміло, що з урахуванням того, скільки ми завдали проблем росіянам, зношуючи їхні нафтопереробні станції, звичайно, що от власне таке обладнання для них вкрай необхідне, щоб в короткі строки можна було чи принаймні пробувати замінити пошкоджене обладнання на ряд інших об'єктів. Отже, ми можемо говорити, що тут удар не тільки по вузькому напрямку військово-промислового комплексу Росії, а значно масштабніший і глибший. І росіяни це розуміли, що цей об'єкт буде під пильною увагою, але не зуміли вибудувати належним чином захист. А те, що там виступає цей, як там, глава цієї Удмуртії, так, який визнає, що там загинуло три-п'ять людей. Ну, росіяни ніколи не визнають, що на їхніх підприємствах гинуть працівники. Тут вони визнали. Чому? Ну, швидше за все, що такі заводи, як правило, навколо себе формують, скажімо так, специфічний контингент жителів. Це, як, а особливо за стільки років, це, як правило, вже там діда, прадіда, Династії формуються фахівців, які передають свої знання, які прив'язані до цього заводу. Тобто ми можемо тут говорити, що швидше за все там загинули такі фахівці, смерть яких принаймні на, на рівні регіону приховати не можна. І ще, я думаю, що скоро ми ці прізвища дізнаємося і будемо всі здивовані, якого там рівня інженера чи технолога, чи як це правильно їх назвати, виведені з ладу разом з заводом. І ще цікавий момент, самі росіяни зазнімають вогонь, місце удару і говорять, такої сили удар, що пробив до підвалу їхні перегородки. І знову ж те, що я кажу, що такого рівня завод ще з радянських часів, якщо й будувався, точно там і перекриття було якісним, бо ну, Радянський Союз не, абсолютно не має жодних пієтетів, ну на таких заводах точно на бетоні крали менше, аніж в наших умовах, в сучасних Росії, в Росії умовах. Так що де умудряються стратегічних об'єктів креслення зливати і, і, скажімо, цивільним замовникам замовляти. Ну, звичайно, що таке пробиття свідчить і про якісний боєкомплект саме на е, безпілотнику, який завдав цих руйнувань. І що цікаво, навіть сьогодні, до як мінімум після обіду, е, були ще відео, хроніки з цього заводу, де видно, що пожежі тривають. Тобто потрапили гідно, солідно і надовго.
А чи означає це, що е, бойова частина е, на цьому безпілотнику була збільшена? Бо я ось дивлюсь технічні характеристики, і хоча лютий, коли його знімають з землі, виглядає як якась комашечка маленька, насправді це великий апарат, розмах крил шість метрів сімдесят сантиметрів і заявлена бойова частина маса сімдесят п'ять кілограмів. Але для таких ударів, про які говорять росіяни, чи це сімдесят п'ять кілограмів, чи це щось має бути більше? Можливо, модернізували його якось?
Е, знаєте, в нас свій час дуже традиційно було таке ефективне сприйняття чи позитивне, легендарне сприйняття е, київського привида, який збірний образ пілота, так, який захищав Київ. Я думаю, що тут приблизно та сама ситуація, є збірний образ, який безпілотника, тактико-технічні характеристики, які ми з вами оцінюємо, це тільки в публічному просторі. Що реально відбувалося і який боєкомплект прилетів, навіть якщо і лютий, це дуже добре. Якщо прилетів лютий два, чи там брат лютий два, чи навіть февраль, не має значення. Важливо, що зайшов безпілотник, зумів обійти систему протиповітряної оборони противника і знищив. Бо у нас теж десь при всій повазі в інфопросторі всі почали оцінювати лютий, його тактико-технічні характеристики, аеродинаміку крила і так далі.
Забувши, що знищений об'єкт собівартістю в десятки, а то й сотні разів більше, аніж цей самий безпілотник.
Ну, може, він був лютий, а може, якийсь лютіший, ми не знаємо.
Важливо, що... А може так, ще лютіше, я абсолютно погоджуюсь, але я більше схильний до того оцінювати результат, який завдав цей безпілотник, і, і який вплив він буде мати на російське навіть населення, яке там живе навколо цього заводу.
Щось таке.
Бо відтік цього заводу фахівців точно відбудеться. Ніхто не схоче з них бути наступним. Якщо озвучені, що є знищені фахівці, а ми розуміємо, що на цьому заводі були фахівці, які свідомо прийняли рішення робити зброю проти України, і вони є легітимні цілі, і вони, і інші, хто там є, вони теж достатньо їм вистачає інтелекту, щоб це зрозуміти. Як будуть намагатися зберегти не просто, скажімо, виробничі потужності цього підприємства, а ще зберегти фахівців, ну тут питання з зірочкою для власне росіян, але це їхні проблеми.
Ваша правда. Іване, спасибі вам велике за ваш час. Іван Тимочко, військовий експерт, був в нашому ефірі.